Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, чому власникам бізнесу необхідно виходити на закордонний ринок та які виклики чекають на підприємців після цього рішення. Я Артур Лупашко, CEO Ribas Hotels Group, і ви на моєму каналі, де я розповідаю все про готельний бізнес. Кожен власник бізнесу рано чи пізно задумується про масштабування своїх послуг або товарів за межі власної країни. Однак не всі зважуються на це з огляду на низку викликів, які на них чекають після. Далі розберемо головні проблеми, з якими може стикнутися бізнес під час виходу на міжнародний ринок на досвіді моєї компанії Ribas Hotels Group. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої запитання в коментарях під цим відео. Нові ринки – це завжди вихід із зони комфорту. Однак новий досвід частіше за все того вартий. Якщо ви власник бізнесу, бізнес-модель якого дозволяє вам зробити цей крок, то перед вами постає питання, чому вам треба виходити на міжнародні ринки? Про це я далі вам розповім. По-перше, це диверсифікація ризиків стосовно ведення бізнесу в одній країні. Загальний результат в цьому випадку буде балансуватися. По-друге, розширення впізнаваності бренда та довіри до нього. Присутність компанії на різних ринках свідчить про її відповідальність. Третє – це збільшення продажів і прибутку. Четверте – вихід на нові ринки праці та залучення нових спеціалістів та їх безцінного досвіду. П'яте – створення додаткових робочих місць, збільшення обсягу роботи і, відповідно, додаткове фінансування головного офісу в Україні завдяки закордонним проектам. Перш ніж виходити за межі країни, компанії треба проаналізувати можливі виклики. Це дасть змогу вберегтися від основних помилок і розробити стратегію роботи. Розберемо основні проблеми, з якими може стикнутися бізнес. Люди, що працюють за кордоном, здебільшого вважають, що проведенню аналізу нового ринку немає сенсу, адже бізнес-реальність може зовсім відрізнятися. В нашому випадку клієнти – це власники готелів, забудовники, і те, що насправді для них важливо, аналітика дійсно не покаже. Але як це вирішити? Потрібно спілкування напряму з замовниками та активне залучення їх до співпраці. Працюючи з клієнтами в такому форматі, ви можете краще розібратись в їх потребах, з'ясувати, чому вони обирають українську компанію. Через обмежені ресурси ми не могли собі дозволити відправити окремі команди за кордон. Тож максимально використовували свої знайомства та друзів на різних ринках для нашої експансії. Активно експериментуючи та спілкуючись з представниками з різних країн, таких як Австрія, Чехія, Чорногорія, Італія, Вірменія, Індонезія. Ми прагнули отримати більше досвіду та знань. Це дало змогу зробити перший крок із завоювання міжнародного ринку та набути цей досвід у взаємодії з різними культурами та споживачами. Для кожного проєкту в Україні та за кордоном Ribas Hotels Group робить детальний аналіз ринку та вивчає конкурентів. Так було в Італії, в Вірменії, Казахстані та в Індонезії, саме на Балі. Крім того, ми додатково купуємо інсайдерську інформацію у локальних готелів про їх показники, тенденції, зміну вартості та інше. Яким би системним не був ваш бізнес, відсутність особистих зустрічей та спільної роботи з новим персоналом може ускладнювати засвоєння цінностей компанії та принципів, якими керується колектив у головному офісі. Перше. Як це вирішити? Треба релокувати своїх співробітників. Наприклад, одна з наших колег вже успішно працює над проектами на острові Балі вже майже рік, а друга колега працює в офісі Варшави вже майже 3 місяці. Такий крок дає змогу передати частину корпоративної культури через українських колег та більш чітко сформулювати завдання для локальних співробітників. Хочу зауважити, що для більшості вакансій за кордоном перевагу потрібно віддавати місцевим співробітникам. Особливо це стосується позицій, де важлива активна комунікація, наприклад, у відділі продажу або в аналітичному відділі маркетингу. Окрім того, професіонали, які займаються перемовинами, мають безперечно бути місцевими. Під час вибору співробітників ми звертаємо особливу увагу на мотивацію. Наша компанія зазвичай працює з такими людьми, які живуть своєю сферою і кому цікаво в ній розвиватися. Ми активно працюємо над адаптацією співробітників готелів і офісу за допомогою електронної системи навчання. В ній вони ознайомлюються з усією необхідною для роботи інформацією, аналітикою, обов'язками. Варто зауважити, що за кожним новим робітником закріплюється менеджер, який супроводжує його в процесі адаптації. Те, що успішно працює в Україні, не завжди може бути ефективним на нових теренах. Це може стати значним викликом через різницю культурних, правових та економічних середовищ. Яке є вирішення? Є дві основні стратегії, що допоможуть уникнути проблем адаптації. Перша – придбання меншої за оборотом компанії, що вже працює на потрібному ринку та має досвід і команду. Це дозволяє швидко отримати готову систему та експертизу. Звісно, для компаній, які тільки починають розширення, такий підхід може бути викликом через обмежений бюджет. Другий варіант, який, до речі, вибрали ми, це користуватися послугами експертів, які вже мають досвід роботи на міжнародних ринках або саме на вашому ринку, на який ви заходите, і можуть передати свої знання та практики вашій команді. Це дозволяє залучити цінних фахівців, проте є ризик можливої передачі і помилок.
Однак бізнес – це про ризик, і кожне рішення є ставкою на певних людей чи певні ринки. Те, які підходи є найбільш ефективними та корисними для компаній, можна визначити тільки з часом. Щодо досвіду Ribas Hotels Group, то ми вважаємо, що всі бізнес-процеси дуже схожі, але можуть відрізнятися структурою та деталями. На прикладі готелю, який ми будемо керувати в Італії. Він нині перебуває на етапі розробки проєкту. На цьому ринку відрізняються здебільшого методи співпраці з працівниками, нарахування податків, постачання продукції, затвердження будівництва та проєктної документації. Ми розуміємо, на які моменти потрібно звернути особливу увагу при дослідженні та вивчаємо їх. Так, перш ніж рахувати фінансову модель готелю, ми ретельно розбираємось у всіх фінансових питаннях, проконсультуємось з місцевими експертами, порівняємо наші результати з тими, які нам прогнозують. Скоріш за все, вам підійдуть ринки з максимально схожою бізнес-моделлю до вашої, бо її зміна може зайняти стільки ж часу, скільки заснування бізнесу з нуля. Приклади українських бізнесів, що вийшли на зовнішні ринки з урахуванням потреб споживачів. Це компанія «Нова пошта», яка почала роботу в Європі у 2023 році. Причиною стала імміграція великої кількості українців, які потребують послуги з відправки та отримання посилок між Україною та Європою. Інший кейс – Монобанк, запуск якого в Естонії був ініційований головою Нацбанку країни. Він сам запропонував Олегу Гороховському вийти на їх ринок і гарантував відкриття за максимальний короткий термін. Коли ваша компанія розвивається, то часто ринки самі сигналізують про готовність прийняти вас. У нас була подібна ситуація. Так, на острів Балі ми вийшли не самостійно. Нас запросили, аргументуючи, що ринок активно розвивається і там будують багато кондоготелів на продаж. Однак керівних компаній не вистачає, а українських взагалі немає. Перевагою стало також, що законодавча база в Індонезії дещо схожа на українську, не потрібні ліцензії, легко почати бізнес. Вихід на закордонні ринки – це великий крок уперед, який потребує виваженої стратегії та готовності до змін. Але такий крок може принести значний успіх і відкрити нові перспективи для вашого бізнесу. Тому ретельне планування, аналіз та впевненість у своїх здібностях – ключові аспекти для успішного виходу на міжнародний ринок. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисні відео на моєму каналі. До зустрічі!